Яка мова домінує в парламенті? Я думаю, ви швидко і безпомилково відповіли на це питання. А тепер послухайте В'ятровича, його откровення, а яка ж мова домінує у Верховній Раді, коли вимкнуті мікрофони? А нам напарюють і патріотизм, і виховання, і ідеологію, і те, як ми повинні любити свою країну. І головне, роблять це з претензією ці ж самі люди. А коли вимкнений мікрофон, як сказав В'ятрович, і це не мова Лермонтова, це просто тупо. Відео залишу в себе в телеграм-каналі. В телеграмі шукаємо Сергій Ягодзінський. Це просто лютий треш. Це, це вже не подвійні стандарти, це цинізм чистої води. І ці ж самі люди будуть мати до громадян України претензії, що вони говорять якоюсь не тією мовою. Угу. І громадяни України, звісно, що будуть слухатись людей, які при вимкнених мікрофонах, ну далі ви почуєте від В'ятровича, що вони роблять і як вони говорять.